Вітаю всіх на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Дякую, друзі, за те, що ви підписуєтеся, лайкаєте, поширюєте та коментуєте контент на моєму каналі. Вашій увазі вірш "Чекаю на неї". Лишень її я так чекаю, безмежно й ніжно так кохаю, як вітерець приємний в полі, як промінь сонця лагідної долі, як яскравий ніжний світ, як прекрасних квіток цвіт. День без неї така мука, і така безмежна скука, сумую, сонце, за тобою, коли стоїш непробивною, промінь надії мені ти дай, та мене спробуй покохай. Для тебе, сонце, все зроблю, тому що я тебе люблю. Щира дяка всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує контент на моєму YouTube каналі "Дотик душі". Нехай Господь вас оберігає. Слава Україні!